Ані повернутися до своїх квартир, ані отримати компенсацію від держави вже чотири місяці не можуть мешканці п'ятиповерхового будинку по вулиці Грушевського у Свесі, куди двадцять п'ятого серпня минулого року влучила російська керована авіабомба. Власник однієї з пошкоджених квартир Володимир Белосвєтов розповідає, що того дня поряд з їх будинком збирали дітей для евакуації селища.
Собрались люди вместе с детьми, э, сумками, все как положено. Э, наверное, минут за десять до пятнадцати э, начала эвакуации прозвучала тревога. Э, э, я находился с семьей в квартире, только зашел в подвал, через минуту, я еще от дверей не отошел от подвала, был взрыв. Все засыпало тут. В подвале находилось много людей, детей. Видимости стало никакой, люди стали задыхаться, э, на- мочить майки на голову, то, что одевать.
Тетяна Євдокименко говорить, що вибух був такої сили, що квартири на верхніх поверхах будинку обвалились. Без будівельної вишки жінка не змогла потрапити до своєї оселі на четвертому поверсі.
Все зруйновано, перекриття, і ми не змогли зовсім потрапити в свою квартиру. Ще залишились наші документи, наша кошка. От ми її спасали. Залазила з е, працівниками на вишці і забрала деякі речі, кішку і документи.
Лідія Чернова розповідає, що протягом чотирьох місяців з дня російського бомбардування мешканці будинку так і не отримали компенсацію за свої пошкоджені квартири.
Ми не можемо отримати ніяких даних, ніяких компенсацій. І на якій стадії знаходиться наш будинок, бо він не вважається зруйнованим. Не вважається. Він вважається по заключенню експертів пошкодженим. Щоб ми отримали на ремонт наших квартир, треба зробити наш дах, наші під'їзди. Хто це буде робити, коли це буде робити, нам невідомо. Люди роз'їхались, хто куди. Люди були вимушені самі шукати транспорт, уїжджати, куди, що, забирати, що. Тут сорок квартир, із них дві як були нежилими, переоборудовані під магазини чи щось там. Остальні квартири, люди хто куди.
Антоніна Войникова показує пошкоджену квартиру свого сина. За словами жінки, будинок не був належним чином законсервований. Зараз він руйнується під дією вологи.
Вже п'ять місяців нічого не можемо добитися. Ста- окна слю- Дали слюди і дали одну дрьоплиту на шість окон чи на п'ять окон. Дали одну дрьоплиту. І що можна забити, то одною др- дрьоплитою. Тече вс- все, пливе, тече, тому що нема криші. Якби була криша, воно б, може, не так руйнувалось. А признали дом, що він е, Под- Подлежит ремонт, капитальному ремонту. А капитальный ремонт делать надо, чтобы крыша была, чтобы не рушились дальше стены. Вон уже начинает цвиль проявляться, и эти самые, он, штукатурка падает.
Скаржиться на протікаючий дах і Ірина Байрацька. Жінка мешкала на п'ятому поверсі, який зазнав найбільших пошкоджень. Сусідня квартира, говорить, взагалі зруйнована.
Це моя квартира. Это пятый поверх. Все потекло абсолютно до первого этажа, все протечено. С августа месяца просто нету четкого алгоритма действий от нашей влады. Э, Накрыть крышу, это самое первое надо было, брезентом или чем-то. А потом уже думать про другое. Вообще ничего никто не делает.
Олена Фісюн говорить, що у пошкодженому будинку знаходиться квартира її доньки. Вона подала заяву на отримання допомоги через Дію, але отримала відмову. За словами жінки, такі ж відмови надійшли і іншим мешканцям будинку.
Своими силами получили через, наверное, три месяца мы получили вот эти материалы и своими силами забивали окна. Подавала заявление, заявку, и там э, ей она получила отказ. Сюда, в поселковый, она сдавала все документы, носила я до Высочанской Инны документы. Она, они приняли документы. Ну, а помощи, ну, в общем, никакой.
Виконуюча обов'язки голови Свеської селищної ради Дар'я Дарико говорить, що люди не можуть отримувати компенсацію через вимоги закону, який не враховує реалії прикордоння. Так як експерти визнали будинок пошкодженим, а не зруйнованим, він підлягає капітальному ремонту. Розпочати такі роботи в умовах зони можливих бойових дій неможливо.
Будинок потребує капітального ремонту або реконструкції. І тільки після цього люди можуть подаватися на єВідновлення на пошкоджене або зруйноване житло. Ми близько від кордону, навіть якщо ми зробимо проекти, треба шукати якусь організацію строїтельну, яка захоче сюди приїхати і зможе з, з технікою відповідною, з усім усім, ну, відмовляються. Ніхто робити наразі, поки війна закінчиться, ремонту і відбудовувати будинок наразі не будуть. Ну і плюс ще у нас проходить евакуація. Ми направили листа до міністерства, на Мінрегіон, щоб нам надали роз'яснення, яким чином ми можемо допомогти цим людям, тому що люди наразі проживають на зйомних квартирах.
За словами Дар'ї Дарико, наразі селищна рада розглядає питання відновлення одного з трьох під'їздів будинку, який найменше постраждав від російської атаки.